Підсумки понеділка на телеканалі Бессарабия ТВ. У студії Тетяна Бажанар. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. У Білгород-Дністровському районі посадовці віджимають бізнес у підприємця. Альтернативні назви вулиць з'явилися на будинках аккерманців. З 1 квітня парковка автомобілів на вулицях, які прилягають до центрального ринку Білгород-Дністровського, стане платною. Далі про ці та інші події розлогіше. На пагорбі поблизу Тилигульського лиману правоохоронці виявили мертвого чоловіка. Ним виявився 44-річний мешканець міста Балта. Одяг та тіло вбитого були покриті бурими плямами. Що з ним сталося та чи впіймали вбивцю? Результати розслідування розкаже Наталя Чаботар.
14 березня поточного року до чергової частини Комінтернівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на території дачного масиву села Кошари знайдено тіло чоловіка, яке знаходилось на узбережжі Тилигульського лиману та мало ознаки насильницької смерті.
Біля тіла чоловіка оперативники знайшли знаряддя вбивства. Ним виявилась сокира. На невеликій відстані від тіла вбитого знаходилась будівельна тачка. За слідом від її колеса поліцейські дійшли до житлового будинку одного з мешканців села. Через декілька хвилин був затриманий господар будинку. Зловмисник намагався спростувати аргументовані здогадки оперативників, адже вже знищив сліди злочину у своєму будинку, вимив підлогу та стіни, намагався позбавитися ганчірок та речей із плямами крові потерпілого.
За гарячими слідами вказаний злочин було розкрито. Оперативники відразу вийшли на слід товариша вбитого, який під час споживання спиртних напоїв в ніч з 13 на 14 березня поточного року наніс топором удар по голові своєму товаришу та з метою скрити сліди вчинення злочину він погрузив його на тележку та вивіз до лиману.
Професійний підхід оперативників і криміналістів поліції дозволили відтворити хід конфлікту між потерпілим і вбивцею. У результаті зловмисник, 45-річний мешканець даного масиву, надав правдиві свідчення. Розповівши про приятельські стосунки з 44-річним потерпілим, мешканцем міста Балта, він допоміг поліцейським встановити особистість загиблого та в деталях надав інформацію про конфлікт, який між ними виник. Зі слів вбивці, померлий загинув внаслідок нанесення йому декількох ударів сокирою по тім'яній частині скроні. Після чого зловмисник завантажив його на телегу та вивіз до лиману.
За вказаним фактом Комінтернівським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Наталія Чеботар, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
На дворі 21 століття, а бізнес-відносини наче у 90-х. В знаменитому селі Шабо Білгород-Дністровського району у приватного підприємця місцеві посадовці, прикриваючись законом, намагаються віджати бізнес. Що стало причиною, дивіться в наступному сюжеті. Ми всі під Богом ходимо, та рано чи пізно будемо там. Невесела, але реальна приказка. Виявляється, за те, аби провести людину в останню путь, сьогодні між приватними підприємцями бюро ритуальних послуг точиться справжня конкурентна боротьба, але не чесна і прозора, а більше схожа на віджимання бізнесу. Микола Петрович звернувся до нашої редакції, бо сил терпіти наклепи та погрози в свою сторону вже нема. Він і є представник фірми, котра надає ритуальні послуги. Але назвати його бізнес особливо прибутковим, як каже чоловік, сьогодні важко. Це більше ентузіазм. У далекому 80-му році він прийшов працювати до Шабівської котельної інженером-електриком. Освітлення вулиць, облаштування опалення у квартирах – це все його рук справа.
В 95 году меня попросили запустить котельную. С 95 по 2000 год мы подавали тепло. Очень хорошее тепло. Экономия была мазута, все. С 2000 года закрыли котельную, и мы сделали здесь похоронное бюро. Это решением было исполкома, просьба населения сделать ритуальную службу.
Перші 5 років працювали спокійно, ніхто нікого не чіпав. Люди задоволені, бо ціна на ритуальні послуги значно нижча, аніж у аналогічних приватних підприємствах. У далекому 2001-му Микола Петрович розпочав проєктувати знамените Шабівське кладовище. Свого часу чоловік проходив військову службу у колишній Чехословаччині. Бачив, як це роблять у Європі, побажав зробити таке саме і у нас. У 2004-му проект був повністю готовий. Благочинний округу затвердив, місце освятили і приступили до облаштування території, котру за клопотанням колишнього сільського голови Віктора Смалька перед районною адміністрацією виділили під цвинтар. Однак як тільки змінилася влада у селі, розпочалися проблеми.
Сельская рада ни единого рубля и ни единого гвоздя не дала на это кладбище. Одни штрафы, штрафы, штрафы за санитарию и все прочее.
МЧП «Витязь» изготовила сторожку, ворота, калитки. Это все за свои средства. И также вот эту площадку. Подъездные пути все МЧП «Витязь». Плюс крест и постаменты. Это все МЧП «Витязь». Но сельская рада сделала свалку.
Цю свалку.
И бесполезно ссориться и рассказывать кому-то.
З 2005 року спокій працівників бюро ритуальних послуг закінчився. Комусь пригледівся бізнес на мертвих, а тому, як каже чоловік, забажали віджати. Микола Петрович веде нас у приміщення колишньої котельної. Показує, що від неї залишилося. Приємного мало. На протязі працюють декілька чоловіків, свою справу знають. Вікон нема, однак це нікого не зупиняє. У нього до 2019 року із сільською радою укладено договір оренди цього приміщення. Ще деяке обладнання, дякуючи чоловіку, залишилося. Однак, як розповідає підприємець, місцева влада і це має намір продати.
Если бы не вредила власть, не препятствовала, то мы, соответственно, очень много могли сделать на кладбище и здесь. Мы раньше занимались сферой обслуживания населения. Населению развозили уголь, населению подключали водоснабжение, электрооборудование.
Тут же на котельні і телефонна вишка. Микола Петрович сплачує за оренду котельної. А от кому сплачує телефонний оператор, він не знає. Йдемо далі оглядати господарство підприємця. В межах колишньої території котельної бачимо водонапірну башту.
Тут закінчується територія з цієї сторони, це те, що відносилося до колишньої котельної.
Да,
І це те, що ви орендуєте. А ця межа – це вже територія сільської ради, правильно?
совершенно верно.
5 років тому будують цю водонапірну башню, будують на території, скажімо так, яку ви орендуєте, і тепер звинувачують вас у тому, що ви...
С 2000 года я вот это держу в аренде.
На перший погляд все добре. Місцеві люди з водою всі задоволені. Однак це враження помилкове. Вся таємниця криється у підземеллі.
Где-то 5 лет тому назад я был против ремонта скважины. Здесь пробурили скважину и начали очищать воду. Очистили воду, сказали, что нормальная питьевая вода. Вот. Начали меня отсюда выгонять.
Значит, демонтировали емкости, здесь были 400 кубов и 250 кубов емкостя продали и установили башню.
А вся цікавинка у тому, що територію, котру тижнів зо два як огородили, оточує три підземні ємності з мазутом та одна із каналізаційними стоками. Обурює чоловіка той факт, що нині місцева влада та диванні війська у соціальних мережах звинуватили підприємця у тому, що начебто саме він отруює людей неякісною водою, бо ємності знаходяться на території, котру він орендує.
Здесь ты никто, здесь я хозяин.
Хто я? Хто я?
Это мне ответил голова сельской рады. Здесь я что хочу, то и делай. Ты здесь никто. Больше это депутаты сельской рады, которые в корыстных целях хотят сдемонтировать котельную и продать ее.
На цьому тижні, як розповідає Микола Петрович, комісія сільської ради знову навідається до чоловіка. Однак він своєї провини у звинуваченнях не вбачає, бо не давав дозволу на будівництво артсвердловини навколо ємностей з мазутом. Більше того, чоловік каже, що таким чином у нього просто намагаються віджати бізнес, який він роками будував. Ми слідкуватимемо за розвитком подій навколо бізнесу на мертвих та повідомимо глядачів про результати. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. У Біляївському районі вбили бізнесмена. Як повідомляє інтернет-видання «Думская», загиблий екс-депутат Одеської обласної ради від партії «Батьківщини», підприємець Микола Атаманюк. Що стало причиною вбивства та які версії наразі розглядає слідство, більш детально розповість Наталя Чеботар.
У місті Біляївка Одеської області невідомий злочинець вбив 49-річного чоловіка. Як стало відомо пізніше, зловмисник готувався до цього дуже ретельно. За декілька днів до скоєння злочину він заселився в готельному будиночку центру «Пристань» по сусідству від своєї майбутньої жертви. За словами майора поліції Андрія Костюка, у злочинця був спільник.
Сняв домик, они дожидались того момента, когда владелец появится в этом доме. И когда он появился, то со второго этажа своего гостиничного номера злоумышленник совершил несколько выстрелов в сторону из неизвестного огнестрельного оружия.
Вбивство відбулось на березі озера, де відомий екс-депутат мав свій рекреаційний комплекс. За останніми даними відомо, що стріляли з вікна готельного будиночку. На місці скоєння злочину оперативні слідчі знайшли 7 гільз зброї калібру 7,62 мм.
Сейчас также устанавливаются моменты того, что данный злоумышленник после того, как совершил выстрелы, он ранил домовладельца, который получил огнестрельные ранения, несовместимые с жизнью, от чего и умер.
Від заподіяних пострілів чоловік отримав поранення правого передпліччя, грудної клітини та поперечного відділу, які, на жаль, не були сумісні з життям. Після виконання брудної роботи один із злочинців, тікаючи від охоронців, кинув до воріт депутатського будинку оборонювальну гранату F1. Затримавши охоронців гранатою, зник з місця злочину на автівці спільника. Від вибуху пристрою був пошкоджений автомобіль ВАЗ-2109. На щастя, ніхто з охоронців не постраждав. А Volkswagen Passat, в який не встиг сісти злодій, і досі стоїть на місці події.
После этого злоумышленник начал скрываться, и когда охранники домовладельца хотели его догнать, он бросил в их сторону гранату, которая взорвалась, и также еще на месте происшествия нашли еще одну гранату, предположительно граната F1 с чекой.
На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне впровадження за статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Оголошено план «Сирена». Вживаються заходи щодо встановлення місцезнаходження та затримання злочинців. Наталія Чеботар, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
На 2 мільйони гривень підакцизних товарів виявили правоохоронці Одещини. Спільна міжвідомча група знайшла в будинку мешканця села Цебрикове Великомихайлівського району понад 5 тонн спирту. У цьому ж населеному пункті правоохоронці зупинили мікроавтобус «Івеко», яким керував українець. У автівці вони виявили 4 200-літрові ємності зі спиртом. Власник автівки планував перемістити контрафакт до села Червонознам'янка Іванівського району. А вже у самому селі о 3-й годині ночі правоохоронці затримали мікроавтобус «Мерседес», яким керував росіянин. У багажному відділенні автівки було понад 52 тисячі пачок безакцизних цигарок. Контрафактна продукція та транспортні засоби на загальну суму майже 2 мільйони гривень вилучені. Слідчі дії тривають. І в продовження теми безпеки державних рубежів. Не секрет, що Одещина – важливий стратегічний об'єкт, який омивають води Чорного моря, а також декількох лиманів зі сторони Молдови. Саме з цієї ділянки кордону найчастіше контрабандисти намагаються із невизнаного Придністров'я переправити до України спирт та цигарки. Однак прикордонники вдало цьому протидіють. Як саме, дізнаєтеся далі в сюжеті. Старший сержант прикордонного відділу Лиманське Наталя Михайлівна із самого ранку уважно пильнує водну поверхню Кучурганського лиману. На цій ділянці державного рубежу контрабандисти полюбляють частенько переправляти до України спирт та цигарки. Однак зосереджене око чергової по зміні ці правопорушення фіксує вмить.
Доповідь старшому зміни робимо, і ми за ним спостерігаємо, куди він там пливе. Якщо він пливе до нашого берега, виїжджає група реагування, їх там затримує.
Пробую власноруч контролювати цю ділянку кордону – справа не із легких. Тут потрібно володіти спеціальними знаннями.
Ось так цілодобово прикордонники відділу Лиманське пильнують поверхню Кучурганського лиману, аби порушники закону не перетинали державний кордон у невизначеному місці. Не залишаються повз уваги прикордонників і рибалки, котрі полюбляють на моторних або ж надувних човнах посидіти із вудкою у руках. Їх появу на водах Кучурганського лиману оперативний черговий одразу фіксує у спеціальний журнал. Далі протягом всієї риболовлі спостерігає, аби громадяни не порушували правил перебування на водній поверхні у прикордонних районах.
Були випадки в минулому чи позаминулому році, що навіть зазнали, скажімо так, невеличкого краху немаленький катер на лимані, то і наші вже хлопці виходили на своїми човні, допомагали їх витягувати з води. Тобто там десь, наприклад, сам наряд, який був, він не бачив цієї події, побачила оператор, бачив, що там люди барахтаються в воді через це все. Тобто і не тільки для того, щоб і затримати, але щоб, скажімо, захистити людей.
Ділянку відповідальності своєї роботи Наталя Михайлівна знає на пам'ять. Каже, що завдяки новітнім інформаційним технологіям наразі виявляти порушників стало значно легше. Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. З 1 квітня парковка автомобілів на вулицях, які прилягають до центрального ринку Білгород-Дністровського, стане платною. Залишилося тільки закупити три паркомата, прийняти функції і повноваження з утримання та обслуговування цих місць комунальним підприємством «Асорті». За який період планують окупити вкладені кошти і наскільки поповниться бюджет міста, знає Тетяна Карпенко.
Хочешь припарковать свою машину возле городского рынка – плати деньги. Такое нововведение ждет аккерманцев с 1 апреля текущего года. Городской рынок – центр Белгород-Днестровского. Здесь можно наблюдать самое большое скопление людей. Кто-то продает, а кто-то покупает. Ну а тот, кто приезжает на машине, может спокойно припарковать ее бесплатно. Александр Васильевич – предприниматель, живет в селе Выпасное. Говорит, что каждый день ему приходится проделать неблизкий путь, чтобы заработать хоть какую-то копейку. Платит и за торговую площадку, да еще и много денег уходит на ремонт машины. Ведь дороги в Белгород-Днестровском районе оставляют желать лучшего. Новость о платной парковке приятной не назовешь, считает мужчина.
Сегодня убирали, заметали, говорили, с 1 апреля вроде бы уведут. Ну, посмотрим.
Да.
За 3 гривни слишком.
Вот вы каждый день будете...
Это будет слишком накладно, например, скажем так. Если это работает человек, да. У меня такий товар, що мені надо подвезти, отвезти его. Я тут не можу оставить и уйти.
Угу.
А ежели сказала, что будет так делать, что там будет определенная плата за месяц. Ну, посмотрим, какая плата, начнем с того еще.
Угу. Угу.
Потому что обещают много, а потом выходит боком все. Ну, посмотрим, поживем.
Угу.
Надеемся, что будет лучше.
Руководство коммунального предприятия «Ассорти» в записке просит местные власти передать им с 1 апреля функции по содержанию и обслуживанию мест парковки автотранспорта. По схеме это улица Измаильская от Московской до Первомайской, Первомайская от Дзержинского до Измаильской, Московская от Дзержинского до Измаильской.
Предоставляемых услуг предприятиям, упорядочить размещение транспортных средств и улучшение качества обслуживания населения, плюс пополнить бюджет города. Ну, то есть, наверное, каждый сталкивается с проблемой парковки возле рынка. Вот, значит, там планируется 26 парковочных мест, планируется закупка паркомата. Это будет составлять затратная часть около 40 тысяч гривен. И приблизительно за полгода мы как бы окупим паркомат, и дальнейшая прибыль будет идти на ремонт дорог.
Ранее полномочия установки паркомата и обслуживания этих улиц ложились на плечи городского центра «Благоустрий». И, как вспоминает Александр, владельцы транспорта платили по 2 гривны в час. Затем, по какой-то причине, сбор средств приостановили. Как выяснилось, у предприятия не было денег закупить паркоматы. Но точку в вопросе, кто же будет заниматься парковками вокруг рынка, должны поставить депутаты горсовета. Но в любом случае прибыль городу обещают немалую.
По закону от минимальной зарплаты на первое число, там до 5%, метр квадратный, да, 0,5, можно 1, можно 2, можно 3.
Да, 0,5.
Просто главное, что в тарифе будет сам сбор, который в местный бюджет, и сколько будет уже на обслуживание, ну там, парковщиков.
Местный бюджет. Ну, и из этих расчетов местный бюджет за 26 парковочных мест будет составлять за год 50 375.
Да.
Ну а тарифы будет устанавливать исполком. Осталось только найти деньги в сумме 120 тысяч гривен на приобретение трех парковочных терминалов. И, скорее всего, само коммунальное предприятие и оплатит это оборудование.
Мы на паркоматы забили только 40 тысяч, а может посчитать, что
Это
Мы ничего не,
надо
мы ничего не
это
много.
забили, это делать КП СРТ буду делать.
КП-СРТ за свои средства будет ставить. Мы ничего вообще не
Мы ничего не забиваем вообще.
Расходная часть это идет КП
забили туда. Да, это они 120 тысяч свои будут тратить на эти паркоматы. Все, есть вопросы? Нет?
Не проголосовали за третий.
Голосуем. А, за третий проголосовали?
Нет еще. Нет.
Голосуем, я же говорю. За третий, за Измаильскую.
Все.
Кто за? Все. Все.
Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровському вже з'явилися альтернативні назви вулиць. У зв'язку з дією закону про декомунізацію в Акермані перейменували ряд об'єктів. Це питання обговорювалось бурхливо. Чимало городян не розділяли думку із членами робочої групи. Після того, як мер міста підписала відповідне розпорядження щодо нових назв вулиць, на деяких будинках почали з'являтись надписи невідомих авторів. Ймовірно, таким чином городяни висловили свою незгоду.
Так, вулиця Леніна відтепер Михайлівська, однак акерманці назвали її вулиця Щастя. Один із провулків міста – Світлий, Комсомольську – Радості. А от житель вулиці Комсомольська взагалі не погодився із рішенням мера і вирішив назвати її Ломаченко. І навіть на своєму будинку почепив адресну дошку із відповідною назвою. Цими вихідними спершу інтернет-спільнота Акермана, а потім і городяни в цілому були схвильовані висловлюваннями першої леді міста. Міський голова Білгород-Дністровського Алла Гінак у досить різкій формі відреагувала на критику журналістів і громадськості з приводу перших результатів її роботи на посаді мера. Так, 19 березня на її сторінці в соціальній мережі Facebook з'явився пост, адресований опонентам. У ньому мова йде про невдоволення громади від будь-яких дій очільниці міста. Мовляв, робиш як краще для людей, однак все не так. Свої думки з цього приводу мер завершила крилатою фразою. Далі цитую: «А не пошли бы вы все, собаки лают, караван идет». Бажаючі можуть більш детально ознайомитися із творчістю мера на її сторінці у Facebook. Ну і поки у мера Акермана своя політика, у православних християн розпочався другий тиждень Великого посту. Віряни продовжують очищати душу та тіло. Кого вшановують та які свята відзначають, розказує моїм колегам благочинний Білгород-Дністровського округу Рустік Виходцев. Розлогіше дивіться в сюжеті Олени Малойван.
Каждый православный христианин в эти дни готовит себя к встрече Пасхи Христовой. Началась вторая седмица Великого Поста, отмеченного в богослужении молитвами покаяния, вспоминания смерти и воскресения Иисуса Христа. Великий пост установлен в память о том, что он постился в пустыне 40 дней, и его длительность так или иначе связана с этим числом.
Когда я благословляю на пост человека, я благословляю, говорю, существует церковный устав. Понедельник, среда, пятница – сухоедение, вторник, четверг – пища горячая, без подсолнечного масла, в субботу и воскресенье пища с подсолнечным маслом. Но наступает момент, когда человек попостил определенный период времени, и ему или тяжело, или есть какие-то проблемы финансовые, человек не может себе позволить то или иное. И поэтому получается так, что каждый определяет для себя тот пост, который у него должен быть.
Священнослужители призывают людей не забывать о том, что пост – это не только воздержание от мясной и молочной пищи. Самое главное – понимать, что в первую очередь важен пост духовный.
Это когда каждый из нас, молившись определенное правило, кто-то читал утренние и вечерние молитвы, кто-то вообще не выполнял никакого правила, мы начинаем усугублять это правило, начинаем читать Священное Писание, Святой Псалтырь, начинаем читать акафисты, жития святых, для того, чтобы духовно обогащать свое сердце и свою душу. Также каждый из нас должен понимать, что не только Мы должны отказаться от пищи, а самое главное, чтобы мы в посту изменили свою жизнь духовную, чтобы мы какие-то грехи и пороки искореняли из своей жизни.
На протяжении второй недели Великого Поста 22 марта Православная Церковь празднует День памяти 40 мучеников севастийских.
Великие угодники Божьи, которые пострадали за веру Христову. На любой соблазн, которым им предлагались, они стояли тверды в вере, они были непоколебимы, и они претерпели мученическую смерть, приобрели святой венец Царства Небесного перед Богом. И мы празднуем в этот день, видя этот пример этих людей, мы укрепляемся в дни Великого Поста, чтобы и наши души и сердца были преданы вере Христовой, были преданы Господу Богу, были преданы Святой Православной Церкви.
В субботу второй седмицы во всех храмах читают поминальные молитвы за упокой всех усопших. А в воскресенье Православная Церковь вспоминает одного из великих богословов, святителя Георгия Паламу. Священнослужители говорят, что независимо от того, какая по счету неделя Великого Поста, следует как можно больше читать молитв, осознавать свои грехи и раскаиваться в них.
Я хочу пожелать всем нам, чтобы Господь даровал нам свою милость, свою благодать, крепость сил духовных и телесных, чтобы мы достойно провели этот пост и с радостью встретили праздник Пасхи Христовой. Благослови всех Господь!
Елена Малайван, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Такими насиченими були новини дня, що минає. Ми з вами побачимося вже завтра, як завжди, о 18-й годині на телеканалі Бессарабия ТВ. Якщо ж у вас є цікаві новини, про які повинні дізнатися усі, телефонуйте до редакції за номером 048 49 630 8. На все добре та хай щастить!